Вітаємо на матчі команди REZULT та Сервіт Ю двадцять один. Молоде покоління Геннадія Луніна. До речі, ось сьогодні він е, керує діями команди. Зараз момент, Гарбуз в падінні пробиває. Так, сьогодні дербі буде Тоза Катран. Зараз удар. Володимир Боженко. Класний постріл від голкіпера Володимир. От зараз є можливість, є шанс для червоних. Пробиває потужно, не дає бажаного ефекту. Ну, а з іншої сторони у Сервіту Ю двадцять один не було, не було ще моментів з ударами Данило Акуленко. Для нього шанс. Буває тут перед собою дальньої дистанції, шукаючи свої можливості, шукаючи свої шанси. Шульга. На Миколу Сафронова. Ох, Микола зараз пробив. Зараз з своєї команди Микола Сафронова. І, звичайно, що цього бомбардира багато хто хотів бачити. У нас залишились цікаві поєдинки. Зараз момент для Сервіту Ю двадцять один треба забивати було. Ох, тут до удару справа не йшла. Микола Каграманов. Пробиває здалеку Микола і забиває. Микола Каграманов. REZULT виходить вперед і емоції від вісімнадцяти. Через центр зараз розіграш для Сервіту ю двадцять один. Класний сейв. Активніше і вже на половині поля суперника. Вмикати пресинг, грати агресивніше. Ну, але поки цього не спостерігається. Мельничук під ліву пробиває і гол забиває. Лідер та капітан Сервіту Ю двадцять один. Фантастичний м'яч. Та він дає надію на позитивний результат, на гол наступний. Момент, і зараз забиває другий гол. Так, Сервіт Ю двадцять один виходять вперед. Фантастично.
І відповідальністю Владлен. Буде бити з правої ноги потужного по центру і два два. Владлен Петльований впевнено, впевнено реалізує цю. Ноу-аут. В атаці підопічні Луніна. Непогано удар в дальній кут. Дмитро Шульга на свого опонента, але бачимо, що молоді таланти Сервіту не можуть обіграти наддосвідченого виконавця. Каграманов в дальній кут наприкінці тайму. Шульга. Мельничук поставив корпус. Ну, там був фол. Ще не удар зараз пробиває з заміни. Ну, динамічний другий тайм, але питання, чи такий темп вдасться тримати і в третій частині матчу. Зараз момент. Отримав цю гольову нагоду. Удар і гол! Сандер Шуприна забиває класним ударом. три два. Навіть примножити. Петльований. Данило Акуленко пробиває з правої під поперечину. Непогана передача в боротьбу. Шанс під ліву я хитнув. Неймовірно, і забиває. Забиває цей гол. Сервіт Ю двадцять один. Ось так хлопці. Зараз діє Дерен Боженко. Буває з правої. Момент. Акуленко Юрій не забиває. Значить, що не, не можна залишати гравців Сервіту самих, тому що за рахунок швидкості створюються моменти. Удар під поперечину. Грає праворуч Васильківський. Може пробити в цій ситуації. Віддає передачу. Владлен Петльований головою влучає в стійку. Дуже непросто з червоним. Якщо говорити по кожному тайму. Зараз Мельничук під ліву. Можна пас віддати на Степаненка. Пробиває, забиває Мельничук. Фантастика просто п'ять. п'ять два. Сервіт Ю двадцять один. І є можливість, є нагода сьогодні відставання в рахунку. Чи вдасться зробити? Микола Каграманов. Пробиває, забиває Каграманов. Скорочує, скорочує відстань. Зараз важливий гол від Шульга. І вперед одразу, звичайно, що тут варіантів нема. два в два. Контратака. Удар і забиває Кравченя Олександр. Потужний постріл низом. І другий гол від вісім. Закидав буквально. Але ні, все залишається без змін по рахунку. Кравченя може пробити з льоту, стріляє! І тут пощастило у REZULT, аби врятувати цей поєдинок. Володимир Боженко пробиває і забиває Володимир Боженко. Забиває Володимир. Важливий основного часу. Через правий фланг розіграли Сервіту їх тут. Арбуз. На дальню там нікого. Там мав бути Микола Каграман. Зараз сильна передача. Відповідь Сервіто. Мельничук. Зараз Мельничук пробиває і гол! Браво, капітан! Зараз капітан Сервіту Ю два.